Серія подкастів австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі. Це спільний проєкт австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Далі ведемо мову про це його. Можливо, най, найголовніший роман, але десь чимось схожий і його другий роман. Я не думаю, що можна сказати, що процес головніший, замок не такий важливий. Мені здається, що вони дуже-дуже схожі ці обидва романи, які вийшли з під пера е, нашого непересічного Франца Кавки. І отже, роман Замок. Франц Кафка написав його 1922 року, і опублікований він був уже після смерті 1926 року. І цей роман також відкриває багатошарові інтерпретаційні можливості. Макс Брод вважав, що от замок це як місце божої милості. Теодор Адорно вважав, що в ньому Француві кавці вдалося передбачити. Ієрархічні владні структури майбутніх тоталітарних режимів і ще, і ще багато багато інших інтерпретацій. От на чому можна було б зупинитися? На якій з інтерпретацій можна було б зупинитися як на основній, чи можливо так і не мож так і не, не не вдасться виокремити якусь одну інтерпретаційну лінію, також і для цього роману? Ну і як він він повстав теж із цієї якоїсь такої. Суто внутрішньої, внутрішнього неспокою, невпевненості самого автора, десь в цьому сенсі, як і процес, абсолютно з вами погоджуюся і. Хочу сказати моє переконання, франца кафку не можна трактувати однобоко. В тому то і вся справа, що ще раз кажу залежно в яких обставинах ми читаємо цей твір, він до нас буде промовляти по різному. Коли ми читаємо, навіть я візьму так чисто, особисто, коли в тебе все добре, спокійно, і ти якось налаштований на якийсь філософський лад, ти собі можеш прочитати цей твір по одному і співставляти якісь аналогії, власне, з світовими різними процесами, порядками, як ви сказали. Але про національности якусь ієрархію, до прикладу, чи, чи не тільки а тоталітарну державу, і от ця, ця замкненість, ця, ця замкнена структура. А з іншого боку, цей роман можна читати, наприклад, знову ж для своїх студентів я спрощую ці речі, бо я дуже хочу, щоб вони читали ці тексти. Бо в процесі вже читання кожен для себе відкриває. По своєму ці і, і знаходить якісь відповіді на свої питання. Е, то я їм кажу такий простий приклад: е, кажу, і від, що вам потрібно подати заяву на ім'я ректора е, про те, що ви хочете поїхати за кордон е, кудись там від, з якоюсь метою. для цього вам треба піти в кабінет 237, й Ви не можете піти. Ви приходите там зачинено, ви приходите другий день, там зачинено. Ви приходите третій день, там відчинено. Вам кажуть, ой, ні, ні, вам треба йти до Іванки там, Степанівни. А Іванка Степанівна знаходиться в, на першому поверсі в такій-то аудиторії. Ви йдете туди, і знову ж таки у вас починається ціле пекло. Потім ви або якусь довідку вам треба взяти. Вам кажуть, ні, ні, вам для того для цього вам треба піти ще в інший кабінет. От в тому кабінеті сидить такий-то, такий-то чоловік, і цей такий-то чоловік має вам підписати. Тільки після підпису цього вам мають поставити ще печатку, а потім на цій печатці має розписатися ще хтось. Ну, замкнене коло. Це ніби смішно одного боку, але по великому рахунку, оце і є роман Замок. Так. Але що треба віддати належне? Це гнітючість атмосфери. Так. Я пам'ятаю свої перші враження від прочитання цього твору. Це власне були студентські роки. Мене дуже якось відштовхувало від цього роману ця гнітючість, ця темрява постійна, ці темні оці халупи, навіть я би сказала, бо це не будинки, як такі, як змальовує кавка, так де в нас перебуває. Головний персонаж, тобто він постійно це як якісь мури з'являються. Куди би він не прийшов, на нього весь час якісь перед ним оці стоять якісь заборони, якісь табу, якісь які він не може переступити, і ніби здається, що тут нічого немає. Це нічого все такого просто... особливого, так. але всюди якась але перепона. Але якась з'являється перепона. І коли ми будемо читати цей, знов ж таки кажу, що тексти Франца Кавки треба читати дуже відсторонено. Тобто їх не можна читати, це не реалістичне письмо. Все ж таки, тут треба згадати, що Франц Кавка належить до цього періоду модернізму. Попри те, що його намагаються в це прокрустове ложе експресіонізму запхати, я не є прихильницею цього. Я скажу, що так має вплив експресіонізм на творчість Франца Кавки. Але е, я не можу сказати, що він є яскраво вираженим експресіоністом, як іноді вчать наших учнів в школах вчителі, які звикли, що викла... письменник повинен належати до якогось кола однозначно до якоїсь течі, так абсолютно. Е, тобто є безпосередньо в нього багато. Цього, цих експресіоністичних е, ознак, але е, це не є експресіоністичне письмо в чистому виді. Е, і оця, оця власне ця понурість, темрявість е, замку, вона з одного боку стає якоюсь такою таємничою, а з іншого боку, десь до певної міри відштовхуючою. І сам зміст він нас при, призводить весь час до того, е, от, що людина в суті своїй є маленькою, Ну, наш персонаж, так, К, він не має імені. Це ж не просто так, що для Франц не написав, що це е, там не знаю Іван, Петро чи Степан. Це просто безімені чи, Йоз... к. чи, чи та, так та, можемо та, взяти і, та, і... Та, і та, імена та, німецькі, це та, не має значення. А це безіменна особа. Це означає, що на місці цієї людини можу бути я. А. Може бути мій брат, мій чоловік, може бути будь-хто, будь-яка будь пересічна особистість. Тобто що це на, на це не треба звертати уваги, І це, але це теж важливо, коли оцей безіменна людина стає персонажем художніх творів початку ХХ століття. Тобто, нам вже не важливо, щоб це був герой, нам не важливо, щоб це був бюргер чи це був князь. Це вже зовсім не важливо. Є просто людська сутність. І отут ми можемо прочитувати цей роман от через цю поняття людської сутності. З, з чим людина впродовж свого життя може десь, на, на які вона перепони, перешкоди може на, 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 наштовхуватися абсолютно. Тому, тому то і ці тексти. І вся творчість Франца Кавки є, ну, я б сказала, такою незбагненною, її не можна прочитати однозначно. І можна прочитувати через різні теорії, вже пізніші, можна брати філософські якісь різні ідеї і через них перепускати його творчість. Але віддати треба належне, що це текст, який писався, бо це була потреба в письмі. І е, оце бажання Франца теж оцей перфекціонізм, і в письмі він е, очевидно призвів до того, що текстів є не так багато. Так, тобто, Франц Кавка, це не, не Томас Манн, не Гюнтер і не е, або візьмемо австрійських Роберта Музеля чи когось інших Еліаса Канетті. Це не багатотомний письменник. Але тим не менше, це письменник... такий, такий, такий густий. Абсолютно, так, тобто. ну і те, що ви сказали на початку. Це письменник, якого читають найбільше, і це письменник, десь я навіть читала статистично, десь хтось намагався провести облік літературознавчих критичних праць. Ну це то ми просто ага. по всьому світі. І треба віддати належне, що Франца Франц Кавка є таким самим цікавим на сході. В японському, наприклад, літературознавстві, як і в європейському, mm. все ж таки, ми відрізняємося. Mm, так. І так як і для нас не настільки близькі є східні письменники, і не так вони в нас яскраво представлені, і не так вони для нас є зрозумілі, то франц Кафка абсолютно став універсальним. Так, так загальнолюдським таким Зрозумілий для, для людини будь-якої культури, будь-якої, це дуже та, цікаве, цікаве зауваження. Ну і ще би я, якщо ми вже говоримо про... Романи Франца Кафки, то я би коротко хотів ще зупинитися на його романі. До речі, вони всі були незавершені. І процес, і замок, і третій роман Зниклий безвісти або ж Америка. Цю назву Америка дав цьому, цьому рукопису Макс Брод, про якого ми вже жарли, і він теж був опублікований по смерті. Кавки в 1927 році. Але цей роман він, тобто, якщо можна, можна десь проводити якісь паралелі між процесом і замком, то вже таки зниклий безвісти або Америка, це трошки щось інше. Тут Франц Кафка хотів, як на мене, таке моє враження, ніби хотів відійти від самого себе. так, І все-таки десь. Показати якийсь вихід із ситуації, тобто, тому що, що в процесі, що в замку, що в оповіданнях численних, це все без вихід. Так, тут якийсь вихід. Хоча все одно, там коли цей от, е, головний герой потрапляє в Америку і влаштовується на роботу в цьому театрі, то там теж знову. Та сама ситуація з тим самим процесом, з тим самим замком. Знову ж таки, це щось таке величезне, яке на тобою тяжіє, яке годі збагнути, і так далі. І так далі. Е, тобто, чи погодились би ви, що все-таки Америка це не зовсім процес і замок, чи все-таки. Я погоджуюся з тим, що це трошки інший вектор, але оце поняття абсурдності, воно далі буде в нас тут також присутнє. Чим цікавий цей текст насамперед тим, що Франц Кавка писав його впродовж всього свого життя. Це, власне, текст, який він почав одним з перших писати. Він, в нього було написано десь половина тексту, і в одного вечора він десь в якомусь у цьому своєму емоційному стресі, так би мовити, він повністю знищує весь рукопис. Перший рукопис був повністю знищений, але потім він знову повертається, він знову починає писати, він знову починає над ним працювати. І знову ж я вернуся до цього бажання зробити максимально для нього. Не для когось, а для нього прийнятним цей текст. І я би сказала, що цей текст так він трошечки відходить від оцієї згущеної такої темряви, такої абсурдистсько- експресіоністської. Але це також для мене тісно пов'язано з його біографією, з бажанням втекти, з бажанням зробити великі зміни, які він ніколи не може зробити сам. Так, тобто, оцей крок. Виїзду, крок зміни, місця проживання, наприклад, Франц впродовж багатьох років над цим розмірковував. З одного боку він дуже хотів вийти з родинного гнізда і вийти з батьківського дому. З іншого боку, його весь час лякало це самостійне життя, до якого він був не готовий. Теж згадаємо ці стосунки, стосунки з Феліцією Бауер. З одного боку, він хотів бути з нею. Він собі уявляв, як це все гарно буде виглядати. Він буде чоловік, вона буде дружина. В них буде гарний сімейний затишок. Вони навіть вони мали вже. Квартиру для цього батьки цим займалися питанням, але як тільки тобто, оцей крок зміни для нього був дуже важливий і дуже важкий, і він ніяк на нього не міг наважитися, так, так, так. і в листах до Феліції він часто про це писав: що він, наприклад, думає про те, щоб переїхати в Берлін. Але потім знову ж таки, оскільки їхні ці стосунки тривали е, роками, то це затягнулося вже в війну, в Першу світову війну, і е, вже стало ще складніше, е, наприклад, те, що це цікаво його відношення до війни. Франц хотів потрапити на фронт. Франц хотів е, він писав це в листах. Ми можемо це відчитати. Що він пише: я е, хотів би потрапити на фронт і загинути смертю воїну. Воє... Так, абсолютно, тоді я би собі розумів е, сенс свого існування. Угу. Бо так я не бачу сенсу в своєму житті. Він з, ету, з ентузіазмом, до речі, сприйняв навіть початок війни, що, що мене дуже досить здивувало. І Він кілька разів ну, подавав свою кандидатуру, щоб його розглянули як тобто, добровольцем, але його не відпускали роботодавці. Так. Завжди його тримали при собі роботодавці. Роботодавці писали великі листи, тому що він був дуже важливим для них. Бо все ж таки свою роботу він виконував. Але я так собі подумав, здоров'я би йому не дозволило власне третій а, раз виявити якийсь героїзм. Чи ще ага. Це правда. І третій раз, коли він, бо ж війна тривала, коли він думав, що його вже заберуть, коли вже всіх забрали, і Швагра забрали на війну багатьох друзів позабирали, власне, йому сказали, що через стан здоров'я він не може потрапити туди. Ось тому цей останній власне оцей текст посмертно, який з'явився знову ж таки завдяки Максу Броду, це для мене бажання Франца через письмо. Тобто, бо тільки через письмо він міг робити ці подорожі, так, і ви ну, і, бути І сміливим. щось здійснювати так, в житті. Так, так Абсолютно. Так. Ну, я би ще хотів. Ми ви, ви говорили про те, що е, твори кавки е, складні для сприймання, що це досить такі густі тексти, такі абсурдистські, такі гнітючі якоюсь мірою. Але існує у світі багато кінематографічних обробок, романів Кавки, творів Кавки. От як так, як ви вважаєте? Думаю, вам відомі ці екранізації, екранізації? Mm -hmm. чи надаються вони до екранізації, і чи можливо передати оцей весь, цю всю атмосферу його, його творів на екрані? Власне, оце ми зараз вийдемо в інтермедіальність, і тут, звичайно, я би згадала не тільки екранізація, звичайно, театральні постановки. Хоча кафка не писав театральних п'єс, та. так але це вихід, оце те, чим кафка є цікавим. Тобто він своїми творами він зачіпає за живе митців. Тобто людей творчих. Через нього багато митців звертаються до його письма, щоб через нього висловити, звичайно, себе. І ми можемо бачити Кавку, ще раз кажу, і в фільмах, і в театральних постановках. Знову ж таки, коли звертаються до екранізації, а екранізації починаються практично з першої половини ХХ століття, тобто не так багато мене часу, як вже почнуться в нас одні з перших екранізацій. І ці екранізації вони, звичайно, це все артхаусне е, кіно, е, тому що це не є е, голівудські блокбастери, але це теж складні перепрочитання е, творчості кавки, так само, як і театральні постановки. Доволі часто режисери чи е, театральні постановники вони звертаються, вони можуть тільки дати там, наприклад, на, ну, що це буде назва, умовно процес, але з вистави будете бачити зовсім інше. Це зовсім ніякого відношення не буде мати до Франца Кавки. Uh -huh. Але саме Франц Кавка надихнув. Так, на так, створення цих текстів інтермедіально кавка відразу після виходу своїх творів починає жити своїм життям, тобто його твори. Я кажу ще раз, що тут треба взагалі робити окрему. Я вважаю окремий подкаст, де би можна де можна було б обговорювати, як кавка впливає на митців на загал. На, а на, інші, на інші види мистецтва. Ми, до речі, ще не згадали про те, що кавка, коли ми говоримо про модерністів, початок 20 століття, здебільшого більшість представників цього часу вони мультиталановиті. Угу. І якщо довший час не звертали увагу на ну тут, складно сказати малюнки Франца кавки, але тим не менше, якось так це обізвув... Такі графічні роботи, ну тобто не роботи, але. Ну, та вони Це, Абсолютно. А. І зараз до сторіччя з дня смерті Франца Кавки в багато різних в різних європейських країнах трошки слідкувала за цим ідуть перевидання саме його графічних робіт. Мало того, є Митці, які надихаються Францею кавкофрансом кавкою і працюють в його стилістиці. Є плакати видані в його стилістиці, і це це дуже химерні, це такі абсолютно інфантильні малюнки. Доволі часто та якісь чоловічки, чи, скажімо, крапля чорнила, з якої Франс щось собі там виводить, розмірковуючи на чимось. Ми часто теж такі люди інтелектуальні, та, коли щось замислюються, чи щось там думають, тяжко працюють. Десь рука механічно щось малює. Та, та. так, якби є часто в. Малюнках кавки, але це малюнки дуже прості, дуже лаконічні. Але тим не менше... але вони пробагачу. То, то, цікаві, свідчать. абсолютно. Так, вони цікаві. Але вони теж промовисті. Так, так, вони так, теж промовисті. Багато чого можуть сказати. І, і говорять про нього також. І тому це насправді заслуга Дори Діаманта, останньої, останнього кохання Франца. і насправді Дора до, до останнього подиху була поруч з Франсом. Але все таки знищила його твори. Власне. На відміну від Макса Брода. Ні, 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 власне, що вона частину передала, частину, вона, але але, частину але якусь... Передали частину, ну, якусь таки... частину? Ну тому що вона дуже любила Франца Кавку, і все ж таки для нього для неї були важливі його слова, а, що ну, його заповідь, це так. нічого не важить. Але вона пізніше вийде заміж, і вже десь в 60-х роках вона таки віддасть частину листів, особливо. Mm -hmm. Тобто листування вони з'являться тільки в 60-х роках і з'являться, власне, з теж мені цікаві ці речі. Листування з Феліцією Бауер, Феліція щось ці жінки розуміли і відчували, чому вони не знищували цих листів. Чому вони їх тримали? Чому Дора Діамант тримала ці листи 30 років? Просто в мене чому це питання виникає? Тому що ми ж розуміємо, що Франц Кавка не був відомим, і після смерті він теж не став відомим. Тобто, це не з тих міркувань вони зберігали. І ми маємо змогу почитати ці листи, бо вони є перекладені українською мовою. і Ми можемо бачити, що це власне і терзання душі, і якесь становлення, і багато питань, які Франц висловлює, тобто він не, не, не говорить в цих листах, що я сьогодні поїв, там тету чи чи позаймався тренуванням із... це не ні? Абсолютно, це такі глибинні. Е, я думаю, що дуже важливі ці листи для е, психологів, психоаналітиків е, про внутрішній стан людини. в них багато йдеться про ці речі, про почуття, про чуттєвість. Ось тому завдяки от цим людям, з якими з яким листувався Франц Кавка, які, як ви кажете, вбачали в цих листах не просто якісь банальне листування. Так вони їх зберігали 20-30 років. І тільки по тому, коли почалася збиратися вже спадщина Франца Кавки, ці листи пішли вже в публю, ну, друк, і взагалі вони почали з'являтися взагалі. Отже, шановні слухачки, шановні слухачі, дуже дякую вам за прослуховування наших обох частин подкасту, присвяченого е, видатному австрійському авторі Сторіччя з дня смерті, якого ми відзначаємо цього року 3 червня. Я сподіваюся, що наша гостя е, Софія Олександрівна Варецька зацікавила вас е, ще раз звернутися до творчості цього автора. Що ті читачі читачки, хто ще не знайомий з творчістю цього автора, отримали якийсь стимул для того, щоб ознайомитися з його творчістю, бо він, він справді вартий того, щоб його читати, щоб його перечитувати. Дякую, Софія Олександрівна, за згоду, за участь у цьому подкасті. Дякую всім слухачам, слухачкам за прослуховування обох частин подкасту. На все добре.